Сьогодні в черговий раз ми переконалися в тому, чого варті українські суди. Вищий адмінсуд України сьогодні постановив не поновляти мене на посаді Єлизаветівського сільського голови, погодившись з підставами очільників Петриківського району, які наполягали на тому, що моє поновлення призведе до дестабілізації соціально-політичної ситуації у Петриківському районі. Судячи з усього, суд погодився з такими доводами і ухвалив дуже і дуже політизоване рішення. Таким чином, ми бачимо, що владна вертикаль зґвалтувала сама себе. Ухваливши таке рішення, суд, по суті, розв'язав мені руки для справжньої боротьби в Петриківському районі та на теренах Дніпропетровської області. Найближчий час я покажу, що таке справжня дестабілізація в Петриківському районі соціально-політичного життя. Побачите, які скарги будуть потрапляти у суд, як буде бігати міліція та прокуратура. Жарко буде усім, і корупційним правоохоронцям, і продажним суддям, та тим можновладцям, які звикли жити за рахунок простих людей.
Пленарні засідання сільської ради відкриває і веде, закриває сільський голова.
Будь ласка. Я не сяду, будь ласка, зачитайте.
Сідайте, будь ласка. Це неповага до всіх присутніх, це не регламент, я вам ще раз кажу.
Шановний Максим Ігорович, шановний Максим Ігорович, я повторю.
Ви не дотримуєтесь регламенту, друге попередження вам роблю.
Я повторю.
Я вимушений буду оголосити перерву на 10 днів.
Пленарне засідання.
Так, будь ласка, сідайте, я головуючий, я надаю слово, я вам не надаю слово.
Ви мене... Я не закінчила. Я не закінчила.
Так я вам не надавав слово, ви чуєте мене? Будь ласка, поважайте регламент, не заважайте проводити сесію.
Надайте мені слово.
Сідайте, будь ласка.
Слово надайте.
Ну не ты выбирала.
Пленарне засідання.
Шановна громада, в зв'язку з тим, прошу тиші, шановна громада, в зв'язку з тим, що є спроба зірвати сесію, оголошується перерва до 29 вересня.
Та не треба нам читати його. Нам не треба його читати. Голови немає, немає вам що тут робити. Голову сільради з'їли, виходьте й ви отсюда.
І ще ти собираєш
Туда пошли, там снимай.
Ваше внимание, секундочку. Вы представитель президентской вертикали? Первый вопрос.
Я глава администрации.
Да, вы представитель президента. Вы вчера слышали, что наш президент рассказывал в Европе, рассказывал, что прежде всего открытость для людей, для громады. Как вы можете вот это? Вот это громада. Люди считают, что это незаконно. И они правы. А вы, представитель президентской вертикали, нарушаете позицию президента. Вы работаете для них.
Заходьте туди.
Открывайте нам.
Я объясняю.
Не надо объяснять. Время не забирайте золотое народа.
11 человек.
Мы требуем пропустить
11 человек для снятия.
Не надо Пожалуйста.
Свою фразу. Караван идет, а собака лает. Вот это
Сессия закрыта.
Ваша фраза.
Вы понимаете?
Объясните эту фразу.
Закрыта уже сессия.
Что обозначает?
Это незаконно, и вы это прекрасно знаете.
На что вы милиции вызываете?
Вас сюда поставил президент. Закон Для всех людей.
Объясните свою фразу.
Расскажет, что законно, а что незаконно. И я думаю, что слово судьи будет более весомо, чем слово, ну, главы администрации.
Администрация района, прокуратура района и суд района. Они над нами просто поиздевались, посмеялись. Они не посчитали нас за людей. Вот мы ходили на сколько заседаний, за 4 месяца. За что разговор? Тут не было за что говорить. Ни одного документа, ни одна статья, которая могла бы, как бы сказать, иметь полномочия уволить этого человека, не было ни одной статьи. Везде говорят, что громада — это сила, и вообще с ней надо считаться. У нас никто ни с чем не считается. Это пример. Мы же обращались и в Киев, и в Днепропетровск, и в район Петриковский. Я не понимаю, что это такое, где мы находимся? В Гондурасе или где?
А что тут можно говорить в этом самом, если это не наш, не демократический суд, это сговор администрации Петриковской администрации и с сельским советом, и с депутатами. Сговор натуральный, поэтому мы им не верим и верить не будем, и будем бороться дальше.